Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Що ж, продовжуємо наші походи по карпатських лісах у пошуках білих грибів. Будемо казати, їстивних грибів. От і сьогодні такий черговий день. Вчора в нас було високогір'я, і там майже було порожньо. Сьогодні я повернувся в низини Карпат у пошуках все-таки знайти їстивних грибів і показати вам, що робиться в низинах Карпат. І так, сьогодні число вроді 16, неділя, рік 25. От, і 8 година. 8 година. І десь 14 градусів тепла, досить тепло. Так, щось там цікаве виросло. Ні, то листок. То листок. Все цікаве фіксуємо на камеру. Ось які у нас червонячки виросли. Беремо, може білих і не буде. Ще їх обслідуємо, бо вони полюбляють бути досить хрубешливі. Мені так здається. Ось ще у нас які червонячки. Вроді непогані. Ось другий. У нас є червоняки, то могли би бути і білі. Ось, здається, і перший білий. Так і є. Ура! Я знайшов молодого білого. О, значить, білий ще росте. Як не дивно, ще один молоденький. О.
О. Ось який білячок, гнилячок. Може, і цьому вже квітка, не знаю. Та вроді тверденький, ні. Гарний грибок. З вигляду. Ще білячок невеличкий. Ось який виріс. Але, о, та йому вже все. Хай доростає. З вигляду який красень. Зараз ми його будемо мацати. Ой. Будемо казати, терпимо. Ось іще вигляд гарний білого. Він і знизу непоганий. Сьогодні з білими сумнувато, та й з червоняками не густо. От. Молодих червоняків навіть зовсім мало. Ей, то дуже хробашливі. Дай білі хробашливі. Це ще може бути. А там той, не знаю. Ой, який ще червоняк виріс. Ух ти. Дивимося на якість. Вроді непоганий. От ще які червонячки. Нема білих. Беремо червоні. А якість яка? Зараз будемо дивитися. Чистий. Ну, тут, мабуть, хробочливий. Чистий. Дивно. От. І ще червонячки. Чистий. Має бути. О. Ну той трохи не чистий. Попри червоняки і білий виріс.
Він уже не гожий. Ще які червонячки. Ну, але вони, певно, вже недобрі. Я так думаю, що ні. Так, робиш. Ось ще й білий виріс. Ну, він теж не гожий. Це у нас червонячок ще на завершення. Вроді непоганий. От завершуємо наш похід по їстивні грибочки. Похід, ну, як вам сказати, слабенький. Слабенький, от показую результат. От результат. Це в нас сироїжка курочкам, червонячки і білячки. Одним словом, гібрид. Такий ось урожай треба робити чи невеличку, чи велику перерву. Чекати дощу. Ну, а вам, звісно, бажаю значно більше назбирати, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. І не забувайте, ліс ваш дім, тож бережіть його. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі.